Це не просто демодень, це серія демоднів літаків камікадзе на 40 плюс кілометрів, доступних ефективних літаків камікадзе на 40 плюс кілометрів. Мета першого заходу – це продемонструвати наявну готовність рішень цих літаків, озвучити ключові критерії, які були зібрані серед представників Сил оборони по тому, чим є ефективний засіб такого літака, такого типу літака, донести їх до виробників, налагодити взаємодію між виробниками літаків з виробниками зв'язку, до наведення і так далі. І на наступному заході протестувати певну ітерацію готовності цих засобів. Є певна гіпотеза, що ряд виробників, виходячи з озвучених критеріїв, допрацюють свої засоби і вони будуть більш ефективними. Перше – це відео. Відео в ідеалі має бути, ні, це я не буду називати.
Якісне.
Да, воно має бути якісним. Друге – це наявність ефективних антенних комплексів для повітряного ретранслятора, так як літаки летять далеко, у них відсутній радіогоризонт, їм треба забезпечити ретрансляцію з значно більш високих, з більшої висоти. І загалом є певні побажання до якості збірки і так далі. Є певні моменти, на які варто звертати увагу. Тут є ряд виробників, які активно застосовуються вже сьогодні. По ним вже є чітко сформований зворотній зв'язок і побажання, які ми вже давно передавали. Я сподіваюся, що там ці виробники сьогодні покажуть свої допрацьовані рішення. Також є виробники, які тільки добігли до свого ефективного засобу. Є виробник, який дає комплексне рішення з повітряним ретранслятором, з антенним комплексом, з якісним відео. Цікаво буде подивитись на нього. Є виробники, які зробили то якісне відео, яке я не хочу називати, його параметри. Буде цікаво подивитися, наскільки вони ефективно працюють. Розвиток безпілотних систем, він дуже динамічний, тому від тижня до тижня є певні напрацювання. У двох з виробників є цікаві напрацювання. Я сподіваюся, що вони покажуть їх, ми забезпечимо цю взаємодію, покажуть їх виробникам літаків, літаки їх інтегрують, і сподіваюся, що ця інтеграція буде ефективною.
Це щось зв'язок якийсь.
Зв'язок. Додаткова ціль цього заходу – це те, щоб виробники давали максимально комплексне і готове рішення, щоб потім в майстернях було якнайменше роботи. Велика кількість цілей знаходиться на відтяжці, на великих відстанях, на 40 плюс кілометрів, тому для цього треба Масові, ефективні, доступні засоби. Ми завдяки FPV-дронам досягли того, що там в смузі 20 кілометрів немає якихось купчень, вони стали глибше. Завдяки літакам вони стануть ще глибше. І це дозволить нам убезпечити, умовно кажучи, сіру зону, зробити її більш глибокою.
Пугач, як літак, у нас виходить в трьох модифікаціях. Цей конкретно камікадзе, він ще не має бойового застосування, яке планується, ну, найближче там місяць-два. У нього є модифікації як нічний бомбер і як ретранслятор носій, у них вже є бойові застосування. На даний момент він працює без ретранслятора, з наземних антен. Дальність зв'язку по відео у нас десь 45 кілометрів, на даний момент це аналогове відео.
А, ну, для того
По дальність польоту він ну, 70, ну, от сьогодні летимо на 40, імітуємо атаку, потім скидаємо макет БЧ і вертаємось назад.
знімати.
3,5 кілограми, 3-3,5, ну, сьогодні 3 несемо, на 3,5 тестували теж на 40 кілометрів.
Зараз військові підходять на заході, виробники, що питають, про що розмова основна?
Ну, те саме, що ви, дальність польоту, на чому, яке там донаведення. Тобто у нас стоїть комп'ютер-компаньйон, у нас захоплення цілі, автоматичне донаведення. Пілот фактично там тикає на об'єкт, підтверджує, і далі вже компаньйон доводить самостійно. Ну, зараз у нас там є питання по БЧ з тими якби, користувачами, з якими ми це плануємо тестувати. У них є якісь свої варіанти, для них краще мати ще плату ініціації. Якщо це ударне ядро для техніки, то там треба на 1,5-2 метри, щоб лазерне спрацювання, то плата ініціації. Зараз ці питання вирішуються і йдемо на бойове.
Ми з вами бачились взимку, і тоді, ну, ви вже працювали з дроном. Що змінилося на травень 25-го?
Ми збільшили потужність відеопередавача. От ми змінили частоти відеопередавача, зсунули їх в більші і в менші, тобто діапазони в нас стали набагато ширші. От, ми покращили зв'язок, ми покращили мотор, збільшили його потужність. От, ми добилися більшої дальності. От, і якось так.
На бойових вже пробували?
На бойових зараз 3 борта ми відправили військовим, поки що очікуємо.
І на дальність.
Корисне навантаження 2 кілограми, дальність 50 плюс кілометрів, 90 хвилин в повітрі. За цей час можна накрутити Віражів над ціллю можна долетіти далі, все по бажанню і по досягненню. Ми дуже маленька компанія, тобто в компанії тільки 5 інженерів, і ми маємо зараз можливість розробляти тільки літаки. От, по комплексах це проблема, ми колаборуємося з різними компаніями і стараємося використовувати вже наявні можливості самих військових.
Військовим ви передаєте, власне, що саме?
Передаємо літак вже налаштований під їхню станцію, або наземну, або повітряну. От, вони нам кажуть свої параметри, свої частоти, на чому вони працюють, і ми це все їм забезпечуємо. Також в комплекті йде обов'язково катапульта, поки що з резинкою, ну, в майбутньому без резинки, так, щоб штатно можна було запустити.
Тут сьогодні ми представляємо новий БПАК, це літаки. Бойове снарядження в нас 2,5 кг, літаємо на 60 км, заявляємо в ТУ, по факту 70+. І також маємо вагу 4 кг на відстань 40 км. По факту літаємо 44-45 км. Літак літає за допомогою наземної станції та ретранслятора. Носій ретранслятора тримається в повітрі більше години. Заявляємо 60 хвилин, тести 70-72 хвилини. Це ми фрезуємо раму, ми розробили цю раму, мотори, звісно, купляються, T-Motors, пропелери купляються, прошив квадрокоптер.
А сам ретранслятор це...
Та. Також наша розробка зробила ще ретранслятор, який можна на Матріс 30, 300, 350 чіпляти. Літаки вже літають, і ССО використовують, ГУРМО підрозділи також використовують. І зараз ми вже кодифікуємо офіційно цілий БПАК. Там, де є Ground Station, там, де є щогла, де є літаки і де є дрон-носій ретранслятора. В нас дуже розвинений нетворкінг, і ми завжди спілкуємося з іншими виробниками. Щось придумуємо ми перші і передаємо хлопцям, щоб вони використовували. І сьогодні на виставці також було цікаве знайомство. Наприклад, модуль оптичної стабілізації, бо супутників ні в кого нема, УНА майже не працює. І їхнє рішення, по їх словам, 700 метрів втримує дрон. Бо сьогодні на цьому заході не було супутників, хоча організатори казали, що все буде ок. І ми утримували дрон на 300 метрів за допомогою ручок. В нас модульна конструкція, TX змінюються, є зовнішнє живлення для TX, тобто і ми виготовляємо антени і хелікси самостійно.
Сьогодні я показую всю нашу продуктову лінійку. Це мотори для дронів, для десяток, для одинадцяток, для тринадцяток, п'ятнадцяток, для великих потужних дронів, зараз ще в розробці, і для літачків різних категорій, різної потужності. Дуже багато контактів, дуже багато вже зустрічаємо наших клієнтів, розвиваємось, тобто ми вийшли на промислові масштаби, тому вже багато клієнтів, багато фідбеків. На сьогоднішній момент це 30 тисяч моторів в місяць. Ми вже вийшли на цей об'єм, і з кожним місяцем ми додаємо. Мотори реалізуються, сьогодні виробили, сьогодні відправили, тому зараз попит дуже великий.
Ваші мотори використовуються в FPV, це відомо, а стосовно літачків і бомберів,
Поки що, з точки зору виробників, це на рівні R&D, тобто ми передали наші мотори R&D командам, вони вже напрацьовують якийсь фідбек, дивляться на якість, на зносостойкість і так далі. В принципі, відгуки дуже позитивні.
чи є можливість у компанії наростити об'єми виробництва більших моторів не для FPV, а для літачків і для бомберів?
Звичайно, є. Сьогодні навіть ми взяли дуже багато контактів, познайомилися з людьми, у яких є достатні об'єми, щоб ми могли вже з ними чітко законтрактуватись і виробляти, нарощувати наші об'єми за рахунок вже поточних замовлень. Обладнання в нас вже все є. Я повторюсь, якщо не казав, у нас зараз просто дуже великі обсяги по FPV моторам. Тому тут питання саме персоналу, саме приміщень і так далі. Тобто ми зараз наращуємо, набираємо персонал, збільшуємо наші площі виробничі.
Сьогодні ми представили саме корпуса літаків, котрі мають дуже гарні тактико-технічні дані по використанню. Вони дешеві, і їх ми виготовлюємо, так як це не ручна робота, а пресова робота. Ми можемо отримувати 400 корпусів на день, а це 5 тисяч на місяць. Ми довго займалися розробкою цього літака для того, щоб його потім вже не переробляти, але в нього закладено дуже багато технічних рішень під різні завдання, під розвідку, під камікадзе, під скид. Тобі ж кому що потрібно, там воно вже майже все передбачено. В даного літака корисне навантаження 12 кг, із них 6 кг може бути бойова частина. Саме під цей літак ми розробили бойову частину скиди. Це може бути 8 гранат одночасно викидується, або одна 5-кілограмова, котра ну, все взривається, всі скиди взриваються в повітрі на висоті. Через пару тижнів якраз їдемо приймати участь в бойових діях. Це менший корпус, у нього зльотна вага 6 кг, і він БК бере 3 кг. Цей трошки більший, і у нього зльотна вага 12 кг, БК може брати 6 кг. І дальність польоту у нього, його вистачає на 200 кілометрів. Він може залітати на 200 кілометрів. Цей маленький залітає десь на 100 кілометрів, а той літає на 200. Тобто ж вся окупована територія ми можемо накривати цими літаками.
Показуємо наші борти. Це важкі борти камікадзе, в варіанті камікадзе і бомбера. Камікадзе, який літає на 150 км і несе до 8 кг корисного навантаження, і бомбер, який стоїть ось тут з нашими класними красивими бімбами, який літає до 90 км по дальності і несе наразі два цукерка по 2,5 кг. Використовується нашими друзями з Сил спеціальних операцій, використовується в варіанті камікадзе в більшості, тобто якраз бомбер – це один з запитів для них. І, в принципі, використовується в режимі радіомовчання, знову ж таки, запит для них, тобто це повністю автономний борт, летить по місії, в принципі, є підтверджені, скажімо, успішні місії, і працюємо далі для того, щоб цих місій було більше. В варіанті камікадзе це базово, це катапульта, сам борт, пульт керування. Це саморобна бойова частина. Ми його тестували до 9 кг, але заявляємо 8 для того, щоб просто залишити цей от кілограм для непередбачуваних обставин, там десь промазали з вагою, десь ще щось. В варіанті бомбера це, знову ж таки, наразі це буде катапульта, базово борт, на борту камера для підтвердження, знову ж таки, попадання, і борт в даному варіанті сідає на шасі по літаковому. Можна сказати, що ми сюди попали випадково, тому що у нас ні зв'язку, ні відео. Тобто ми працюємо повністю автономно, і через то ми сьогодні не приймаємо участі в випробуваннях, а по суті просто приїхали показати наші вироби. В принципі, ми і в бюджет не попадаємо, тому що бюджет цього заходу теж передбачає там певний price cap. Ми суттєво вище за цей price cap. Ми зараз в процесі кодифікації по камікадзе і скоріше в процесі доведення І кодифікації по бомберу. Тому що по бомберу ми зрозуміли, що нам потрібно переходити на потужнішу мотоустановку. Є вже, знову ж таки, напрацювання з українськими виробниками, які дозволять нам зробити більш якісний продукт. І, знову ж таки, фідбек від військових, він вказує на те, що потрібно трішки змінювати процес посадки, тому що на важким бортом на колеса в умовах бойових не всі готові приземлятись, тому от, власне над втіленням, скажімо, побажань наших військових. Так.